І Sergiy Shylko, його виступ.
Раз, раз. Чути? Для мене це дійсно сюрприз. Я знав, що буде виступати Костянтин переді мною. І навіть збирався телефонувати. Кажу: Костянтин, не буде такий гарний <laughs> перехід вашої доповіді до теми амаранту, якщо ви згадаєте про цей сюжет. А воно вийшло, бачите, як. Справа в тому, що на Дніпропетровщині у нас, ну я сам з Дніпра, багато однодумців, колег, ми цю тему поширюємо серед фермерів, є можливість поїхати, є можливість поспілкуватися, переконати кожного в доцільності вирощування. Перероб... Переробники у нас завзяті, люди, які споживають продукти, які популяризують, е- також найкраще. Ну, в Києві не гірше, в Україні взагалі найкраще. Е- отже, сьогоднішня моя доповідь, вона буде нагадувати мультфільм. Мультфільм в, в плані того, що багато слайдів, хочеться вас вразити тим, що зроблено вже по амаранту. І з продовження моєї доповіді буде також слово Сергія Шилко, який зупиниться і на властивостях амаранта, згадає науково підтверджені факти його цілющої, цілющого впливу на організм та поділиться корисною інформацією. Ось дивіться, дуже коротенький слайд. Амарант або щириця. В Україні в реєстрі сортів рослин саме внесено щириця. Амарант – це міжнародна назва. Латинська назва, до речі, амарантус. Зміцнює дух і тіло, підвищує життєвий тонус, покращує настрій, очищує організм, викликає почуття легкості в тілі, подовжує молодість та активність. От скажіть, будь ласка, хто б не хотів споживати такий продукт? А така можливість є. Амарант зараз представлений в різних іпостасях, я по цьому пройдусь трошки пізніше, а науковою мовою це виглядає отак. Це... Так, ефекти амаранту. Запобігання серцево-судинним захворюванням, зниження рівню цукру в крові, антиканцерогенна властивість, антиоксидантна, антибактеріальна, ось такий захист шкіри. Амарант використовується в харчовій, косметичній, хімічній, енергетичній промисловості. Переважно в... переробляється насіння амаранту. Відносно унікальності складу амаранта, що ж впливає на організм людини. В першу чергу це сквален. Це тритерпен, який в великій кількості міститься з рослинної сировини в оливковій олії. От уявіть, як ви відноситесь до, до оливкової олії? Позитивно. Це вже сторіччями складено таке враження від споживачів, а сквалену в амарантовій олії в десять разів більше, ніж в оливковій. Білок. Амарантовий білок має всі незамінні амінокислоти в великій кількості: аргінін, метіонін, триптофан, лізин.
Макро- та мікроелементи. У мене є знайомі з Черкащини, агрофірма «Поле». І директор Томенко Іван Миколайович, він завзятий прихильник пшона. Я, до речі, повністю його підтримую, що пшоно є українським суперфудом, і ми починаємо з, починаємо, е, з вирішувати, що ж корисніше, амарант чи пшоно. Ну, як показує статистика, то в амаранті макроелементів залізо, фосфор, калій, е, с-, ну, і та багато інших, е, міститься в більшій концентрації. До речі, функціональність продуктів. Я так хотів не забути вам сказати, бо в мене в презентації цього немає, але сьогодні вже було декілька презентацій на рахунок ферментованих продуктів. Це і комбуча, це і кисломолочні продукти, продукти, це і напій на основі житнього солоду. Тобто ферментовані продукти, це, на мій погляд, є, е, на щабель, е, вищою ланкою продуктів, якості продуктів, корис-, користі продуктів до, е, для організму людини, тому їм треба приділяти, е, с-, найвищу увагу. Е, про поліфеноли сьогодні також, е, е, згадувалось. В таксоферол, так, ні, такс, таксо,
Токоферол.
так, так, такоферол.
Токоферол.
Ні, не так, таксо, таксифолін, так, дегідрокверцетин. <laughs> Мені навіть чомусь так простіше запам'ятати, дегідрокверцетин. Ось, і в комплексі ми отримаємо дуже потужну, м, речовину, яка впливає на організм. Е, в презентації не буду зупинятися на цих табличках, е, с-, навмисно залишив їх у презентації, щ-, яка, яка буде розіслана, і ви зможете переконатись. Дані, е, ю ес ді ей за дві тисячі десятий рік. Амарант годує та лікує людство понад вісім тисяч років. Вважається найбільшим, е, регіоном, де сконцентрована найбільша кількість видів, це Латинська Америка. Е, Ця табличка показує, як у нас збільшується ринок, е, з виробництва та споживання продуктів з амаранту в середньому на одинадцять і сім відсотків протягом року. Якщо ми, е, складемо ринок рису, кукурудзи та пшениці, то в сумі отримаємо шість. А ам-, ринок амаранту збільшується на майже на дванадцять відсотків. До речі, наведу такий невідомий факт. У дві тисячі дванадцятому-дві тисячі тринадцятому роках компанія Nestlé провела масштабне дослідження, е, цінності амаранта в, в раціоні людини. І, е, результати були позитивними. В топ п'ять, е, це компанія Mars, Nestlé, Mondelez і, і, та інші. Чотири із них використовують амарант в своїх продуктах.
Ось так виглядають рослинки амаранту. Різні сорти селекції Харківської селекції, Харківський національний аграрний університет, нині Державний біотехнологічний університет пропонує фермерам сорти на будь-який смак. І, і колір, і терміни вегетації від дев'яноста до ста двадцяти днів. Ось так виглядає основа основ насіння амаранту. Воно жовтеньке, маленьке, манюсіньке, маса тисячі насінин один грам. Так виглядає воно в розрізі, як літаюча тарілка. По периметру сконцентрований ендосперм, а всередину, е, перепрошую, по периметру сконцентрований зародок, а всередині ендосперм з дрібнозернистими крохмалистими зернами. Також унікальний склад крохмалю. Не містить глютену. Також тренд. Ось ця табличка показує, скільки, які етапи переробки амаранту. Беремо насіння. З насіння ми можемо отримати олію, борошно, поп-амарант, попкорн, крупа пластівців. І далі пішло вже понад сто продуктів. І каші, і печиво, і хліб, і крохмаль, і сухі сніданки, соуси. До речі, в амаранті високий вміст амілопектину, що забезпечує його гарні желеутворюючі властивості. Візьміть, будь ласка, на заміточку. Амарантові пластівці. Є технології виготовлення знежирених пластівців, є технологія цільнозернових пластівців. Шліфована крупа. Обдираємо оболонку і більшу частину зародку, залишається ендосперм. Можливо, ви бачили, в, переважно в магазинах Сільпо продається така продукція. Шліфована амарантова крупа в червоних пачечках. Амарантове борошно, різні виробники, різні види. Є борошно з насіння амаранту, є борошно з амарантової макухи, знежирене. Так, повітряний амарант. Ви знаєте, для декору, ну, це супер, супер інгредієнт. Його також можна і придбати вже в супермаркетах. Амарантова олія. Понад десять виробників в Україні на будь-який смак. І органічна амарантова олія, і, і звичайна конвенційна. Ось, от зверніть увагу, всередині буханець хліба, виготовлена в Португалії з українського поп-амаранту. Виглядає просто чудово. Тепер для технологів, для власників хлібобулочних підприємств інформація номер один. При додаванні десяти відсотків амарантового борошна, в даному випадку із макухи амаранту, збільшується об'ємний вихід буханця і продовжується термін його зберігання. Можна використовувати. Амарант при термічній обробці отримує такий легкий горіховий запах.
Продовжує термін зберігання, я сказав. І ось хлібобулочні вироби. Можна бургерні булочки робити, можна мафіни робити. Тепер зверніть увагу, це гвоздь програми. Посередині, посередині печиво, і завдячуючи Сергію, дехто зміг сьогодні скуштувати в фоє, це печиво, в складі якого п'ятнадцять відсотків амарантових пластівців. Ну, собіварт-, ціна амарантових пластівців близько сімдесят гривень за кілограм, тому е, додавання десять, п'ятнадцять, ну навіть двадцять відсотків, вона суттєво не позначиться на виробі печива. Ми отримаємо надзвичайно оригінальну структуру, текстуру печива. Воно хрумтить на зубах, як ото сніжок. Хруп, хруп, хрум, хрум. І, ну, і з амарантового борошна, з амарантових пластівців можна виготовляти будь-які кондитерські вироби. Вони смачні і небезпечні. Небезпечні в гарному сенсі цього слова, амарант викликає залежність. Ну, з двох причин. З двох причин. Перше, це коли людина усвідомлює користь цього продукту, вона починає його споживати, споживати, споживати. Ефект має накопичувальну дію, тобто ми підвищуємо імунну систему і потім підтримуємо її в належному стані. Так, небезпечно, це я сказав. І друге, скажімо, при прихильність людину до амаранту, до амарантових продукцій, продуктів, це чудовий смак насправді. От зверніть увагу, батончики зверху – це грильяж з поп-амаранту, виготовлені в Черкаській області, Шполянський завод продтоварів, продтоварів, торгова марка «Жайвір». Ціна такого батончика три гривни. три гривни. Ми тестували різні ціни його реалізації, ну, рентабельність виходить там понад триста відсотків. Він може бути в білій глазурі, може бути в шоколадній глазурі, декорований з родзинками, з курагою. Так, вироби і зефірки, і з, різні батончики пробували, цукерки з поп-амарантом. Ну, в першу чергу виробникам подобається саме поп-амарант як інгредієнт для цукерок. Ось також про амилопектин я вже сказав. До речі, ці властивості, оці желюючі властивості можна використовувати для виготовлення таких желейних цукерок. Макаронні вироби. Амарант, середня пачечка, вісімдесят відсотків рисового борошна, двадцять відсотків амарантового борошна. Візьміть на замітку, для безглютенових продуктів вже перевірена рецептура. Сухі сніданки з екструдованих виробів з поп-амаранту виготовляють уже на, на тому підприємстві, який, про який розповідались в ролику. Це компанія Healthy Generation, місто Самар.
Снеки різні можуть бути і сухарики, і такі крафтові снеки. О, також тема для любителів, для тих, хто полюбляє м'ясні вироби. Паштет з амарантовими пластівцями, приблизно п'ятдесят на п'ятдесят печінковий паштет і амарантові пластівці. В кращу, ну скажімо, я б віддав би перевагу на, на сліпій дегустації, віддав би перевагу саме от такій суміші. Дуже ніжний, збалансований смак. Якщо додавати екструдовані амарантові кульки діаметром три міліметри в будь-який м'ясний фарш, ми отримаємо, вони зникають після виготовлення, отримаємо просто котлетки більшої форми і чудового смаку. Так, замінники молока. Вже декілька років ми проводимо спільні експерименти, ну так, періодично з компанією Вітмарк Україна, і вже виявлено декілька видів сировини, які найбільш підходять для замінників, для виготовлення амарантового молока. Текстурат. <clears throat> Текстурат в чистому вигляді з амаранта у нас поки що не вийшло виготовити, але з пшоном, з горохом ми отримували текстурати, тобто це як пряма дорога для замінників м'яса. Напої. В першу чергу це червонолисні або бортоволисні сорти амаранту. З цього листя можна робити холодні настойки, можна їх запарювати окропом і буде чай. Дуже такий цікавий продукт. Мікрогрін. Хто полюбляє такий декор, хто любить його споживати для того, щоб підтримати форму. Можна маленькі паросточки, можна його підростити до п'яти-десяти сантиметрів, можна вживати молоденькі рослини. До речі, Азія, а саме Індія, Китай, Індонезія, Японія, вони вживають підрощені рослинки до двадцяти сантиметрів. Тушать, їх запарюють, варять. Ну, це вважається дуже корисним. До речі, в декількох, в деяких африканських країнах офіційно введено амарант в прикорм для маленьких дітей від шести місяців. О, цей слайд не про їжу, а про їжу. Не про їжу для людей, а про їжу для тварин. Три вітчизняних виробника, і номер один, до речі, це компанія Кормотек, використовують амарант для, в деяких своїх рецептурах. Це свідчить про те, що тваринки також вдячні, вдячні своїм господарям за те, що вони про них турбуються. Ми плекаємо наших дослідників, ер енд ді-шників, технологів, проводимо експерименти і вважаємо, що людський фактор – це в першу чергу наше майбутнє. Маємо подбати про людей, про фахівців, і тоді все в Україні буде гаразд. Як моя частина доповіді завершена, сподіваюсь, не сильно я перебрав. Сергію, будь ласка, продовжіть, доповніть.
Дуже дякую. Дуже дякую, що досиділи прямо до цього моменту. Після Грубича та Дуди, звісно, виступати ще доволі складно, але я спробую. Так, як догляд за зубами починається з першого зуба, так з формування здорових звичок і раціону з раннього дитинства треба починати також. Але якщо ви цього не зробили, далі є гарна новина. І вона про те, що згідно досліджень і досвіду Ніколая Амосова, він шляхом багаторічних практик прийшов до висновку, що повернути здоров'я людині можливо майже з любого з таких станів за допомогою трьох, ну, чи двох основних напрямів. Це за допомогою фізичної активності, за допомогою контролю харчування, ну і психологічного стану. Формувати уявлення про здоровий спосіб життя – спільна справа і науковців, і виробничників. Якраз всі ті е, приємні е, ваші обличчя, що сьогодні я бачив протягом дня, і сьогодні особливо ті, хто досидів, про це мають подбати. І це добре, що люди приділяють цьому час. Так, наприклад, згідно вже науково-метричним даним, основні біологічні властивості амаранту включають гепатопротекторну активність, антиоксидантну активність, протираковий потенціал, антигіперглікемічна та гіполіпідемічна активність, нейропротекторна та антидепресивна дія, протизапальна активність і протимікробна та противірусна дія. Тобто це основні з таких властивостей амаранту. І хотів підказати вам про світлу частину інтернету, про можливість знайти Google Академію. І за допомогою такого простого пошуку ви переходите на світлу сторону інтернету, тобто безпосередньо в Google Академії, де ви можете задати запитання і отримати вже відповідно про це наукові статті, де ви можете посеред них вже шукати саме ту інформацію. Це буде не тільки інформація від блогерів, але і від науковців. Сюди попадає тільки інформація, яка вже перевірена, і відповідно, наприклад, про амарант. Про амарант це порядка дванадцять тисяч дев'ятсот результатів по слову амарант. По в такій же англійській версії приблизно кількість результатів це сто вісімдесят п'ять тисяч. Відповідно, люди по всьому світу цьому цікавляться і цікавляться продовжити своє життя, зробити його краще, здоровіше і, ну, принаймні, збільшити шанси прожити довго і якісно.
Технологи допоможуть вам розібратись в всіх цих особливостях, і це пов'язано з тим, що вони вміють працювати з науковою літературою, вони зможуть сформувати не тільки корисну продукцію, але і надати вершин смаку так, так, такій продукції. Ми, як Технологічна академія талантів, займаємось підбором технологів харчової промисловості вже сьомий рік. І, відповідно, з наших сторінок, до яких ви можете долучити згідно цього ку ар-кода, ми інформуємо про, відповідно, новини галузі, новинки галузі і можемо е, також сподіватися на те, що ми зможемо допомогти як е, виробничникам знайти собі технологів, так і технологам зредагувати їх резюме і направити їх діяльність в таку сторону, щоб ви змогли легко знайти роботу, якщо ви вже дійсно це вирішили для себе. І далі ви можете по ку ар-коду тут перейти, якщо ви Telegram, наприклад, не використовуєте, але і по ку ар-коду на, відповідно, такому банері ви зможете долучитись до нашого сайту, і там є підрозділ «Долучитись». Відповідно, ви зможете вибрати інші месенджери, не тільки Telegram, а вже і Viber, і решта, де ми ведемо свої сторінки. І ви зможете задати там всі запитання, що вас цікавлять і мені, і Олександру Дуді, з яким я вже півтора роки співпрацюю, і сподіваюся, наша співпраця буде плідною і на користь нам, і на користь вам, кожному українцю. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Сергію. Залишайте на стієчки. Такий у нас вийшов динамічний блок у харчовій індустрії та ретейлі. Запрошую до